19 травня в приміщенні відділення поштового зв'язку Малин-1 відбулося спецпогашення художнього маркованого конверта «Анатолій Добровольський, архітектор». Анатолій Добровольський народився в селі Буки Малинського району і був одним із авторів проекту забудови Хрещатика та Києва.
З нагоди ювілею видатного архітектора Анатолія Добровольського Українське державне підприємство поштового зв'язку «Укрпошти» виготовило ювілейний конверт та з зображенням портрета Добровольського архітектора та спеціальний поштовий штемпель для проведення пам'ятного спеціального погашення конверту. На цей захід запрошені заступник міського голови Гега Віктор Федорович, заступник голови Малинської районної державної адміністрації Пенчинський Сергій Іванович, кандидат історичних наук, почесний краєзнавець України Тимошенко Василь Іванович, директор Луківської школи, депутат міської ради Галицька Зоя Василівна, голова Луківської сільської ради Венгрівський Іван Андрійович, філателісти області та жителі міста Малина. За період з 2001 року по 2010 рік, згідно тематичного плану Житомирської дирекції, було виготовлено більше 100 конвертів, на яких відображено визначні події нашої області, проведені спеціальне погашення до визначних дат. Перший штемпель спеціального погашення з'явився у 1922 році з нагоди Дня філателіста. Нині число основних спеціальних штемпелів становить близько 4 тисяч штук. Даний захід, який має історичне значення та носить ювілейний характер, понад усе сприяє зростанню інтересу громадськості до вивчення культурно-історичних надбань нашої країни, діяльності Укрпошти та зміцненню співпраці поштовиків з філателістичними організаціями. Дозвольте надати слово кандидату історичних наук Тимошенку Василю Івановичу.
Дякую. Я думаю, що у нас дійсно, сказала Тетяна Івановна, сьогодні непересічна подія в житті Малинщини, тому що ми фактично вдруге на Малинщині відбувається така подія. Перша була в 1996 році, коли ми святкували 150-річчя з дня народження Миклухо Маклай, з історією якого пов'язана життєпис родини Миклухо-Маклаїв з Малинщиною. І ось сьогодні ми святкуємо сторіччя з дня народження Добровольського, нашого земляка, виходця із села Буків. Добровольський Анатолій Володимирович вніс вагомий вклад в розвиток вітчизняної архітектури.
Будучи головним архітектором міста Києва в 50-70-ті роки, фактично він творив більшість тих споруд, які ми можемо сьогодні з гордістю спостерігати в місті Києві і гордитися їх народним оригінальним стилем. В першу чергу це стосується відбудови Хрещатику, який був повністю зруйнований в роки Великої Вітчизняної війни. І ось саме Добровольський був архітектором і головним будівником цієї споруди. Не так далеко, не так давно ось у народному стилі також збудовано метро Шулявка. Народний стиль спостерігається і в будівництві метростанції Хрещатик, у будівництві якої він брав участь, а також відомого теж київського аеропорту Бориспіль, будинку художників, а також Московського моста, створеного за його участю. Крім того, за участю Добровольського були створені і готель «Москва», нині він називається «Україна», та ціла низка споруд як у Києві, так і за межами Києва. Лише цей невеличкий перелік наводить на ту гігантську величезну роботу, виконану цією людиною. Ми горді тим, що наша Малинщина народила такого прекрасного сина, яким сьогодні гордиться Україна. І я вірю, що нинішня акція стане добрим початком гідної оцінки творчості Анатолія Володимировича Добровольського в розвитку як Києва та інших регіонів України.
Дякую. Право на спецпогашення надається голові сільської ради Луківської Венглівському Івану Андрійовичу та Тимошенко Василю Івановичу.
Такі заходи, як спецпогашення, мають в першу чергу історичне значення, адже вони увіковічнюють видатні події та пам'ять про визначних людей.
У найближчий час у Луківській школі з'явиться місце в музеї для цієї людини. Віримо в те, що сільський голова зробить прекрасну справу, відкривши дошку пам'яті такого прекрасного випускника.